На превеликий жаль, надходять періодично скарги. У нас по навчальним закладам я би хотів би почути теж більш детальнішу інформацію, чому у нас так такі скарги надходять, чому такі деколи безвідповідальне відношення до своїх прямих обов'язків. Тому що я не хочу відповідати за ті речі, за які мають відповідати безпосередньо керівники. Місто, коли було звернення управління, яке пропрацювало питання в потребах, ту потребу, яку запросили, місто надало. Решта питання керівництва. Тому, будь ласка, кожен відповідає за свій напрям згідно своїх обов'язків. І відповідальність так само має настати. Будь ласка, чи
Ну, е, доброго дня. Е, Буквально е, декілька слів стосовно е, того, що було зроблено за е, цей період і чому саме е, ті кроки робило управління освіти стосовно укриттів в навчальних закладах. Ну, з перших е, днів війни е, виникла нагальна потреба для того, щоб в закладах освіти е, були укриття, які е, на сьогодні е, є з тих наявних ресурсів, які є в закладах освіти. В першу чергу, відповідно тих документів, які нам прислало Д С Н С, це найпростіші укриття. На жаль, в закладах освіти е, протирадіаційних укриттів на сьогодні у нас немає, тому ми використовували ті найпростіші укриття, які є наявні в наших закладах. Крім цього, проаналізувавши стан е, тих приміщень, які підпадали під укриття, на жаль, е, в нас були заклади, які взагалі не мали підвальних приміщень. Тому е, управлінням освіти було розроблено ряд кроків. В першу чергу це орендовані приміщення, які використовуються і на сьогодні. Дякую тим, хто пішов нам на зустріч і надав е, свої приміщення для того, щоб наші діти змогли використовувати їх як е, укриття. Крім цього, перші документи, які прийшли від Д С Н С, говорили про те, що можна використовувати перші е, е, цокольні приміщення, а також перші поверхи для е, укриттів, що було зроблено в дошкільних закладах і в закладах загальної середньої освіти, де ми, там, де не мали укриттів в підвалах, ми використовували перші поверхи. На жаль, дев'ятнадцятого серпня, верніше не на жаль, а навпаки, це е, краще, тому що це безпечніше для е, наших дітей. Е, Категорично було заборонено використання перших поверхів.
якого?
дев'ятнадцятого серпня вийшла постанова. Але е, в червні місяці це були, так скажемо так, перші кроки після тих подій, які сталися в Києві, тому і е, приймалося рішення саме для того, щоб перші поверхи не використовували. Якщо ми
Ми, Мене цікавить, якісь листи, якщо дев'ятнадцятого серпня вже було прийнято постанову, якісь листи в період з червня до серпня надходили?
Управління освіти таких листів не надходило, але в червні місяці, коли я перебував у відрядженні в Києві, таку інформацію я отримав від Міністерства освіти про те, що готується така постанова, про що було проінформовано на штабі, де ми вже тоді приймали рішення про те, що робити далі. З дев'ятнадцятого серпня наших вісім закладів не отримали дозвіл від обласної комісії, яка складається з представників Д С Н С, Держпродспоживслужби, Національної поліції, управління освіти і багатьох інших структур. Тому в терміновому порядку було прийнято ряд рішень, і ми зверталися до вас, Михайло Володимирович, і до міської ради про виділення додаткових коштів, що було зроблено і в повній мірі по наших заявках. І тому одним із прикладів є саме заклад дошкільної освіти номер один, де на сьогодні зроблено укриття, де є можливість перебувати як в садочку, так і четвертій школі. Ну, щоб ви розуміли, заклад, який має підвальне приміщення висотою метр сорок при дозволі в два метри і без вхід, без входів жодних. Тому було зроблено два входи, було викопано шістдесят сантиметрів ґрунту і зроблено приміщення для того, щоб було укриття. Таким чином, на сьогодні ми, крім орендованих приміщень і власних найпростіших укриттів, ми маємо дозвола на всі укриття в наших навчальних закладах. Що саме <clears throat> передбачає дозвіл на експлуатацію цих найпростіших укриттів? Відповідно тих методичних рекомендацій, яких надало нам Д С Н С, затвердження Міністерства освіти, укриття повинно мати площу на одного представника нуль цілих шість десятих. Також повинно бути забезпечено питною водою, технічною водою, забезпечено шанцевим інструментом, вогнегасниками, медичними засобами та іншими засобами, які дозволяють перебувати дітям під час тривоги. Практично це все було зроблено. Всі недоліки, які нам надавало Д С Н С, ми на той період усунули. І на сьогодні у нас по кожному закладу є акт, який затверджений обласною комісією, не тільки нашою е, обласною комісією, тому що ми наші документи подаємо на обласну комісію, тільки з їхнього дозволу ми маємо право е, експлуатувати е, дане приміщення як найпростіше укриття. Тому по цим вимогам ми е, практично все, що є наявне, зробили. На сьогодні ми продовжуємо роботу, ми не зупиняємося. У нас є е, відповідний е, розроблений план по удосконаленню тих укриттів, які сьогодні є. На сьогодні, на останній сесії було виділено додатково двісті тисяч на Збільшення е, площі укриття в закладі дошкільної освіти номер два, і на сьогодні там завершуються роботи. Е, Сьогодні розпочинаються роботи в З Д О номер три, де е, також е, покращуються умови перебування дітей, і продовжуються роботи в закладі дошкільної освіти номер двадцять. Там е, зараз е, працюємо над тим, щоб е, завершити роботу по е, стінам. Також е, на сьогодні виділяються певні кошти з державної субвенції. Е, На двадцять четвертий рік заплановано збільшення коштів, але є проблема в тому, що для е, укриттів потрібна проектно-кошторисна документація. І е, ці кошти, які були е, виділені, ми також осваюємо. Сьогодні виготовляється проектно-кошторисна документація по е, Довжоцькому ліцею, по ліцею номер тринадцять, і після того, як вони будуть виготовлені, наступний крок – це ліцей е, номер чотирнадцять. При виготовленні цих е, проектно-кошторисних документацій ми можемо розраховувати на кошти державної субвенції, які е, надійдуть для того, щоб е, нам можна було зробити укриття по е, цих закладах. Чому саме ці заклади? Тому що, проаналізувавши кількість дітей і кількість е, місць, на яких дозволено використання е, укриттів, воно не дозволяє в повній мірі е, продовжувати навчальний процес в очному режимі. Площа укриттів, які використовуються цокольними приміщеннями, тому саме ліцей номер чотирнадцять також стоїть е, наступним в черзі. Тому зараз е, ми працюємо саме над е, покращенням самих е, умов перебування е, дітей в укритті. Тобто це е, е, робимо підлоги, робимо стіни, робимо якісь певні оздоблювальні роботи для того, щоб е, покращити перебування. Тому що в методичних рекомендаціях прописано конкретно, що це має бути підвальне е, приміщення відповідних розмірів, відповідної площі з відповідними дверима, що в принципі в навчальних закладах на сьогодні, е, на сьогодні зроблено.
У нас все?
Ну і залишається у нас е, питання, яке е, <clears throat> по Кудровецькому ліцею на сьогодні е, роботи завершуються, документи підготовлені і подані в обласний департамент на наступну комісію, яка е, її засідання заплановане, якщо я не помиляюся, протягом е, цього місяця, десь до тридцятого числа. На сьогодні е, було звернення батьків про е, стан укриття в десятій школі. На сьогодні в десятій школі замовлено е, двері вхідні, які потрібно замінити. Е, Протягом десяти днів вони будуть замінені. Далі е, <clears throat> в чотирнадцятому ліцеї передана е, Гума, яка була на е, стадіоні, яку ми використаємо для підлоги в укритті, поки що як тимчасово для того, щоб влітку її замінити. Це,
Дивіться, а ви цього не бачили? Де, де Польовий Юрій Богданович є?
Поки батьки не бачили, ну, тобто не було скарг до того, то ми навели всі речі, які ми могли зробити, своїми руками ми там зробили.
якщо я не помиляюсь, по-моєму, двісті шістдесят сім тисяч було освоєно на е, укриття старшої школи, яке ми робили минулого року. Це е, цього року близько мільйона на всю десяту школу, куди включили ремонт санвузлів, е, пожежна сигналізація, е, заміна вікон. Е,
По молодшій школі що було зроблено для того, щоб там привести в належний стан укриття?
Від початку повномасштабної війни там були зроблені санвузли, були приведені, ну, до порядку стіни, вони були побілені, ну, відповідно винесено все, що було там в тому укритті, зроблені місце для сидіння дітей, для їхнього, ну, перебування комфортного, ну, відповідно, все згідно тих умов, які виставляло Д С Н С. Тобто мали бути тридцять відсотків сидячих, тридцять відсотків стоячих, тридцять відсотків лежачих місць. Ці речі були зроблені. Санвузли були централізовані, вони робочі, нормальні.
Як то кажуть, завжди потрібно щось вдосконалювати. І ось батьки ці е, проблеми побачили самими першими, на жаль. І так зараз, об'їжджаючи кожен навчальний заклад, можна побачити, що можна переробити одну реч, річ, і другу, і третю, і так далі. Тобто ми зараз говоримо про те, що ті мінімальні кроки, які ми зроблені, це добре, але потрібно вдосконалювати. Це елементарні речі, це перше. Друге, ми говоримо зараз за гумове покриття. Але перебуваючи в п'ятницю разом з батьками, дирекція школи сказала про те, що були замовлені на цементному заводі гумове покриття. Воно вже нарізано, воно вже е, готове для відвантаження саме для десятої школи.
Але в мене питання, чому це не було зроблено в рамках підготовки до навчального періоду? Це те, про що я завжди до вас звертаюся і дуже прошу. Подивіться на кожне свій, своє господарство критичним поглядом, незамиленим. Просто продивіться. І ви тоді побачите ряд проблем, які ви можете вирішити шляхом господарським способом. Просто увагою, робочими руками і певними силами і засобами вашого навчального закладу. Там, де потрібно, Місто йшло на зустріч. Все, що просило, ми фінансування давали. Але коли керівництво не споглядає таким чином, не контролює, на, кажуть, не тримає руку на пульсі, коли воно десь не намагається постійно побачити, відчути і зробити якісь краще покращені кроки, ну тоді є проблема. І я про це питання неодноразово піднімав, як в особистій розмові з керівниками, так і на рівні управління, з керівником управління, і говорив, коли я відвідував певні, я не всі, але певні заклади я відвідував і вказав свої рекомендації, мінімальні, ті, які мають бути зроблені. Ну це ви маєте знати, це ви маєте бачити, це не батьки вам мають на то вказувати. Окреме питання комунікації з батьківським колективом, це окреме питання. Коли от починається вже на все місто такі от речі. Значить, не комунікуєте, а це теж важливий аспект сьогоднішнього дня. Я вас дуже прошу, робіть це. Тому що бачу в цьому проблему. Або набрали в рота води, або не вмієте правильно донести позицію, або не хочете навмисно, не знаю. Оце проблема.
Хотів ще пару слів сказати про десяту школу, тому що місяць назад до мене також звернувся депутат міської ради Олексій Сікора, і ми, дякуючи вашому е, помічнику Сергію Байраку, вийшли на керівництво заводу Сі Ар Ейч і десь за три тижні витратили на те, щоб погодити чи отримати погодження стосовно виділення е, резини для покриття у бомбосховищі. Тому процес був запущений ще місяць назад, він вже пропрацьований, вже перша партія готова, і ми буквально сьогодні маємо завести на десяту школу перше гумове покриття.
Коли ми порівнювали з дев'ятнадцятим роком вісім мільйонів, які пішли на віко-, вікна, це, це енергозбереження, і дев'ятнадцятий рік, коли пішло триста тисяч всього, ну, ви маєте самі знати ці цифри. Але це, цих цифр і про роботи не знають батьки. Тому батьки, ну, от коли вони чують, що виділяються які, якісь кошти на це, вони, ну, запитують, а де ті гроші діваються? Вони, напевно, що десь, е, там, е, в чиновників в кишенях осідають. Ви ж почитайте, що пишуть. Ми з вами кілька місяців назад збиралися з дирек-, з директорами шкіл і говорили, що все від того, що ви не комунікуєте з батьками або неналежним чином комунікуєте. Вже в десятій школі що виникла проблема? Смерділо, пилюка, ну, то не були якісь системні проблеми, проблеми такі, які можна було вирішити на рівні о, керівника. Якщо десята школа, всі батьки думають, що на неї не виділяється взагалі коштів, це неправда. А це означає, що ви не доносите цієї інформації, майже мільйон виділено. А скільки мільйонів пішло на укриття за, за два роки? Ну, це означає, що ви не доносите цієї проблеми. Міська рада робить все. Є потреба, ми голосуємо за це. вісімнадцять мільйонів. Плюс на укриття.
Скажіть, що ще треба зробити для того, щоб не говорили, що коли смердить і пилюка, має приїхати посілка. Ви керівники, ваші заклади автономні, ви можете це організувати в момент. Це означає, що немає комунікації з батьками.
Я вам дякую за вашу роботу, і ми бачимо її. Ми це розуміємо. Так, можливо, деколи ну, так складається, що ось на таких ми говоримо не про приємні речі, ми більше акцентуємо увагу саме на проблеми. І це природно, і це зрозуміло. Тому я дякую за роботу, я дякую, що я знаю, що величезний ресурс, сили, людські сили, матеріальний ресурс ви задіюєте для того, щоб навести лад в своїх е, навчальних закладах. Ми це знаємо, ми це розуміємо, ми це цінуємо. Але зрозуміло, що і ніхто не ставив задач про євроремонт, ви правильно це сказали. Ми це розуміємо, що це десь в громадах показово там вбахали по сто мільйонів гривень, да, в якийсь один заклад. Потім показово його показували, а потім всі люди тикають, подивіться, подивіться. Ми це розуміємо. Але давайте говорити, чи це раціонально? Правда не раціонально? Я теж так думаю. І така наша була виважена політика. Ми маємо забезпечити базу, тобто має бути дійсно мінімальні, мінімальні критерії, які мають бути забезпечені, при можливості, звичайно, що покращення цього, тобто це має бути сухо, має бути побілено, має бути світленько, має бути якісне світло, не лампи ржавіння, деякі, коли я приїжджаю до вас, я вказував на ці речі, тому що тут не потрібно величезних ресурсів, тут просто потрібна увага, і це можна було зробити. Ну і ще ряд питань, які мало бути забезпечені. І якраз от задача ваша теж, ваша, наша задача, правильно комунікувати і роз'яснювати про ці речі. От зараз, напевно, що в першу чергу про це йде мова. Те, що говорить Ірина Петрівна, нема належним чином роз'ясненої роботи, пояснення. Суспільство, і я про це постійно говорю, дуже стривожено, воно дуже знервовано, воно підігріте десь якимось певними чинами. Деколи це зовсім не обґрунтовані підігрівання. Розумієте? І от кожен оцей момент, кожне ось це напрацювання і кожна інформація про дійсно виділені якісь кошти на покращення і забезпечення життєдіяльності нашої громади сприймається як трошки інше. Тому задача наша спільна з вами – це комунікація. І коли її належним чином немає, отут проблема. Отут проблема. І ми про це постійно говорили, пам'ятайте про це. Згадуйте наші наради, згадуйте наше особисте спілкування. Одне з основних, що я прошу, комунікуйте. Ідіть на зустріч, не закривайтеся в себе. Оце, і це за виклик для нас всіх.